Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Хочу вам подякувати за те, що ви долучаєтесь до цього магічного простору, тому що завдяки вашій енергії, завдяки тому, що ви сюди спрямовуєте свою увагу, цей простір зростає, він набирає сили, і таким чином він може вам у відповідь давати певний ресурс. Тобто ця інформація, яку тут ви почуєте, вона не просто вам навіть там буде якось масажувати мозок, а вона буде утворювати у вашому мозку нові нейронні зв'язки. І завдяки цьому ви почнете знаходити вихід з досить таких складних ситуацій у своєму житті. Так, отже, сьогодні в нас розклад на тему «Моя нова робота». І це для тих, хто вже знайшов роботу, і ми будемо сьогодні взагалі продивлятися, чим там вам доведеться займатися. Тобто, наскільки ця робота дійсно вам підходить, які там будуть стосунки з колегами, з начальством, грошима, чи будете ви задоволені, чи ні. Отже, зараз вам треба тільки розслабитися, подумати про себе, про свою нову роботу. Хто хоче, може собі чай зробити, може хтось каву вживає, тут неважливо. Головне увійти в такий медитативний стан для того, щоб почати отримувати інформацію. Так, поки я тасую колоду, я вам нагадую, що такі розклади, вони загальні, тому вони не обов'язково будуть програватися для всіх. Комусь зрезонує, комусь не зрезонує. І хлопці, дівчата, ще раз кажу, це нормально. Якщо навіть воно вам не резонує, це нормально, повірте мені. Так, отже, давайте, нова робота. Що вам взагалі обіцяють на цій роботі? Що вам обіцяють? Ой, ну тут одразу, да, дивіться, що випадає. Якась дуже така висока посада, грошова, гроші будуть, посада висока, скоріш за все, ви будете керівником, можливо, якогось відділу. Але однозначно у вас будуть ваші підлеглі. Тобто посада, яку вам пропонують, вона досить приваблива, але також вона вимагає від вас певної відповідальності. Це не та робота, знаєте, де ви щось собі оберете, <laughs> і вам не доведеться нічим займатися. Вам доведеться вирішувати досить багато організаційних питань. Вам доведеться направляти людей, вам доведеться давати їм завдання, вам доведеться, можливо, навіть керувати досить таким потужним колективом. І на цю посаду, я, скажімо так, шукають досить впевнених в собі людей.
Тобто, якщо, наприклад, мене дивиться жінка, то ця робота, яку вам пропонують, вона, можна сказати, і чоловіча. Не кожна жінка потягне такі обов'язки. Добре. А чим там взагалі вам доведеться займатися насправді? Тобто, це зрозуміло, що багато відповідальності, що робота не зовсім легка, ну, тому що доля імператора, дівчата, от по-чесному, дівчата, там хлопці, я не знаю, хто дивиться, по-чесному нелегка, так? Тобто керувати чимось, хто хоч раз обіймав такі посади, той знає, це дуже нелегко і непросто. Це тільки здається, що там робити. Насправді це досить такий, ну, скажімо, досить складна робота. Так, отже, насправді, чим тобі там доведеться займатися? Так, сила, десятка мечів і паж жезлів. Ну, вирішувати складні питання. Вирішувати питання якісь непрості, якісь складні, шукати нові виходи, постійно демонструвати свою силу, постійно, можливо, якісь конфлікти налагоджувати, владнати, да? Можливо, там щось між підлеглими буде відбуватися. Слухайте, ну вам тут взагалі-то доведеться приймати досить важливі рішення, а у вас всередині не завжди буде розуміння багато і знань, як це правильно робити. Я не хочу вас сказати, що ви недосвідчена людина, або ви не знаєте як. Ви знаєте, просто саме в тій ситуації, саме на цій посаді, ви, можливо, будете почувати себе трошки розгублено. Тому що перед вами будуть стояти такі задачі, з якими ви, можливо, ніколи не стикалися. І вам доведеться навіть якийсь креатив проявляти в цьому. Десятка мечів – це взагалі, знаєте, це кармічна, можна сказати, карта. Тобто це нам говорить про те, що на цю посаду ви потрапили не просто так. Вам ця посада потрібна. Якісь нові скіли, так, ви повинні в собі розвинути. А ну, що саме? Ну, творчий підхід. Коли треба діяти не за схемою, коли треба працювати не за правилами, Коли є якийсь протокол, якийсь устав, але треба відходити від цього протоколу для того, щоб досягти певних цілей. І оце розвинення свого творчого потенціалу буде вимагати у вас ця робота. Тобто ця робота, вона для людей з нестандартним мисленням. Вам постійно доведеться виконувати якісь задачі, але ці задачі виконувати не за програмою. Тобто постійно придумувати щось нове, давати такий творчий імпульс. Так, стосунки з колегами. Цікава, до речі, робота, наповнена. Так, стосунки з колегами. Ну, дивіться, королева пентаклів і король мечів нам каже про те, що стосунки будуть виважені, стосунки тільки по уставу. Ви будете поважати своїх колег, і у відповідь вони будуть вас бачити певний авторитет і будуть вас сприймати на вашій посаді. Тобто тут вам треба і проявити певну мудрість, і проявити, можливо, в якихось питаннях певне терпіння і розуміння, і бачити ситуацію не однобоко, розглядати її з різних кутів, і тоді саме ви будете мати повагу серед своїх підлеглих, серед своїх колег. Тобто ви будете на своєму місці. Тут ні в якому разі не треба, ну, скажімо так, намагатися потарашувати, да? Ну, тобто подружитися зі своїми колегами. Ви дійсно повинні усвідомлювати, що ви маєте керуючу посаду, що на вас багато відповідальності, і що ваші підлеглі – це не такі прості люди, і не треба їх сприймати як друзів, які з вами заодно. Іноді це будуть люди, ну, відверто, які можуть ставити вам і палки в колеса, і вам доведеться давати таку, ну, можна сказати, відсіч, так, їм, тобто ставити їх на місце. А для цього треба багато розуму, звісно. Так, з начальством. Ну, начальство все одно, яку б ви керівну посаду не займали, навіть якщо ви директор, все одно ви комусь підпорядковуєтесь. Все одно, наприклад, у вас є інвестори вашого підприємства, так? Тобто вам доведеться з ними якось контактувати. Тобто ті люди, які, ну, скажімо так, можуть вас зняти з вашої посади. От які у вас будуть з ними стосунки?
Досить стабільні, цікаві, теплі, можна сказати, стосунки. Тобто ваше керівництво, воно буде вас поважати на вашій посаді, воно буде радіти тому, що саме ви зайняли цю посаду. Ну, тому що у вас бачать, знаєте, таку цілісну особистість, вас з теплотою будуть сприймати. І вас будуть бачити досить такого, тут король жезлів випав, але якщо, наприклад, мене дівчата дивляться, це теж жінки досить такі творчі, теплі, які правильно приймають рішення, і от саме такою вас буде бачити ваше начальство, саме такою ваші керівники вас будуть сприймати. Тобто <laughs> тут навіть король, тут не просто королева, тут король. Король – це янські енергії, це енергії дії, це людина, яка може не просто говорити, а вона може діяти, вона може творити. Так, з грошовим задоволенням, ну, в принципі, тут показала, що посада дійсно грошова, але давай подивимось, чи будеш ти задоволена або задоволений цими грошима, як взагалі. Так, що тут? Сімка мечів, диявол, трійка жезлів. Я б не сказала, що ти будеш дуже задоволена тими грошима, які ти будеш отримувати. Ну, по-чесному, скажімо так, те, наскільки ти будеш туди вкладатися, тобто, наскільки ти туди будеш занурюватися в цю роботу і вкладати свою енергію, це повинно оплачуватись, звісно, набагато більше. Але ти будеш в контракті знаходитись, тому що карта диявола – це карта залежності певної, і згідно цьому контракту ти повинна або повинен будеш все ж таки відпрацювати. І якщо на перших місяцях тебе не буде зовсім там задовольняти ну, сплата твоєї праці, так, оплата, яку ти будеш отримувати, то насправді ти нічого з цим не зможеш зробити, тому що в тебе є певні зобов'язання, які ти повинна або повинен будеш виконати. Єдине, що ти тут можеш зробити, це якось розширити свою діяльність по трійці жезлів для того, щоб почати заробляти просто більше. Тобто збільшити обороти вашого підприємства.
А, наприклад, якщо це якась бюджетна організація, то тут теж тобі треба задіяти якесь креативне мислення для того, щоб знайти нові напрямки, які приносили дохід. І саме з цього ти зможеш зростати в доході, в грошах. А так, щоб тут було прям повне задоволення те, що ти отримаєш, ну я б не сказала. Слухай, тут набагато більше ти вкладаєшся морально, скажімо так, і творче в цю роботу, а оплата б могла б бути і більше насправді. Мені здається, якби більше грошей тобі за це платили, ти б не відчувала або не відчував себе обдуреним. А тут є в тебе таке відчуття, що наче на початку обіцяли, то здавалося, що буде більше. <laughs> Тобто здавалося, що я буду на цьому отримувати дійсно хороші гроші. Вони непогані. Слухайте, ну, тобто сказати, що тут взагалі вас залишать без грошей, ви нічого не будете отримувати, або ця зарплатня буде мала, ні. Але ви в якийсь момент відчуєте, що цього замало, що за таку роботу, за таку працю можна отримувати більше. Так, добре. Моральне задоволення, грошове, фінансове, зрозуміло. Моральне яке задоволення буде? Ой, ви знаєте, і морального тут я не бачу. Ви ж будете все ж таки, ну, скажімо так, на цій роботі дуже багато себе зливати. Ви зільєтеся з роботою і морально в якийсь момент ви зрозумієте, що у вас відбулося вигорання. Начебто ви прийшли з ідеями, начебто ви почали якось розвиватися, начебто ви правильно розставили акценти і пріоритети. Тобто саме в колективі комунікація у вас побудована правильно, але немає від цього якогось внутрішнього задоволення. Ну, тут, скоріш за все, так, в мене все ж таки підозра, що задоволення немає через те, що ваші очікування від фінансової винагороди за таку працю, вони не здійснилися. Занадто багато відповідальності, да, по десятці жезлів, коли ми взяли на себе занадто багато, і ми вже не впевнені, що ми ці жезли взагалі зможемо донести правильно.
Так, ну добре. З моральним ясно. Важко вам буде, якщо чесно. Ну, слухайте, а що ми хотіли? Коли людина на керуючій посаді, я насправді дуже мало бачила людей, які займали керуючу посаду, які б повністю були задоволені тим, де вони працюють. Завжди людина стикається з якимись нюансами, завжди з якимись непорозуміннями, завжди нам хочеться чогось кращого. Це нормально, коли нам це так хочеться. Це не тому, що ми якісь егоїсти кончені. Ні, слухайте, дівчата, хлопці, вимагати для себе кращого варто, і це правильно. Але є різні нюанси. Тобто <laughs> життя, як то кажуть, ніхто не відміняв. Є поле наших фантазій, є поле наших уявлень, а є реальне життя. Так от, реальне життя вас трошки, ну, скажімо так, реальна ваша робота, вона трошки вас, ну, можна сказати, і розчарує. Так, добре. Які перспективи? Ну, тут, знаєте, задавати питання, чи є перспективи кар'єрного зростання, це все ж таки, якщо ви, наприклад, займаєте посаду начальника якогось відділу, і дійсно туди є куди рости. Ну, давайте подивимось, чи є взагалі перспективи зростання. Так, туз мечів є. Є, дівчата, хлопці, можливо, і варто взяти на себе цю відповідальність, можливо, як то кажуть, і варто трошки потерпіти, тому що насправді вам є куди рухатись, тому що насправді, можливо, це просто одна зі сходинок, яку треба пройти. І тут головне зрозуміти те, що ви все робите правильно, що ви дійсно вмієте керувати, що ви дійсно знаєте, як розподіляти ці всі процеси. Не дарма, до речі, вам тут королева Пентаклів випала, да, в комунікації, тому що ця жінка, яка вміє розподіляти ресурси, і ви вмієте ці ресурси, які ви отримуєте, їх правильно розподіляти. Ви вмієте розподіляти завдання, ви вмієте організувати цей простір для того, щоб зрощувати, ну, я не знаю, що там на роботі можна зрощувати, виробництво якесь, да, або зрощувати спеціалістів, тому що завдяки вашому керівництву ваші підлеглі, вони теж зростають як спеціалісти. Ви теж їх якби підтягуєте. Тому, слухайте, ви, в принципі, якщо вам запропонували цю роботу, йдіть, розумійте, що там буде досить багато відповідальності, що, можливо, ви будете отримувати якесь вигорання, розчарування, але це того варте. Тому що як бонусом, так, до вас йде те, що ви все ж таки <laughs> отримаєте бажану для себе посаду, ви зможете Просунутися по кар'єрних сходинках, ви зможете обрати для себе найкраще те, що ви хотіли, і досягнути того, чого ви дійсно хотіли. Так, ну ось такий розклад. Можете в коментарях поділитися, кому як зрезонувало, кому що запропонували, може, вам взагалі нічого не зрезонувало. І якщо ви хочете віддячити мені за це ворожіння, то просто поставте вподобайку або підпишіться. Ну, на цьому поки все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.